З Білого дому пролунали вчора коментарі і реакції стосовно удару Росії, на масованого удару ракетами і шахедами по Україні. Це назвав радник чи координатор, перепрошую, зі стратегічних комунікацій Ради нацбезпеки Білого дому Джон Кірбі класичним ходом стратегії Путіна. Ось так це оцінюють у Білому домі. Отже, Джон Кірбі на онлайн-брифінгу в понеділок, двадцять шостого серпня, запевнив, що Сполучені Штати Америки після масованого удару Росії по Україні продовжуватимуть допомагати Україні зміцнювати протиповітряну оборону і енергетичну систему, а російську масовану атаку назвав, цитую, класичним ходом стратегії кремлівського лідера Путіна. Вони, цитую пряму мову Кірбі, вони ціляться в росіяни, мається на увазі, в енергетичну інфраструктуру України з огляду на те, що скоро стане холодніше, люди потребуватимуть тепла. Ну, банальні речі, банальні спостереження від Кірбі. Ну, він же ж додав, що це класичний такий хід, нічого несподіваного з боку Путіна не відбулося. Зрештою, якщо класичний хід, то на такі передбачувані ходи е, з боку Путіна, якщо їх е, наперед, скажімо так, фактично вже бачать, вже проглядають аналітики Білого дому, потрібно реагувати відповідним чином, а саме надавати Україні дозволи бити атакамсами по е, і іншою західною зброєю. Адже навіть стосовно Шторм Шедоу за американцями, по суті, заминка, їхнього рішення немає. Дозволяти Україні бити по летовищах, авіабазах якраз на території Росії, тоді ці атаки, російські класичні ходи Путіна будуть не такими успішними, не такими масовими, не такими загрозливими, якщо буде винищено російські літаки, авіабази, ракети, місця зберігання цих ракет і так далі. Однак представник Білого дому додає, що у США зараз зосереджені в першу чергу над зміцненням української протиповітряної оборони, тобто захисного компонента, вже який спрямований на відбиття таких класичних ходів і атак з боку Путіна. Ми зосереджені на пошуку перехоплювачів і систем не лише від США, але й від союзників і партнерів, сказав Кірбі, нагадавши про оголошене на саміті НАТО якраз постачання п'яти систем П П О «Петріот» для України. А президент Зеленський останніми днями, останніми тижнями декілька разів наголошував на тому, що західні партнери і союзники запізнюються із постачанням різноманітних компонентів оборонних пакетів, уже давно анонсованих і обіцяних для України, і так само в тому числі йде мова про компоненти протиповітряної оборони, які давно були теж проанонсовані, обіцяні, але їх і далі немає в Україні. Чи йде мова про одну із систем П П О якраз цих п'яти, про які згадує Кірбі, чи про інші якісь засоби ураження російських ракет і шахедів, ми достеменно не знаємо, але проблема, очевидно, є. І нерішучість Білого дому, а їхнє фактично така постійне затягування, затягування підтримки України затягування ключових рішень, які можуть змінити характер війни, вони позначаються на тому, що у нас відбувається на полі бою, і класичні ходи, знову ж таки, повертаючись до слів Кірбі, класичні ходи з боку Кремля саме тому і відбуваються, і працюють, і є шкідливими, і подекуди і руйнівними для української енергетичної інфраструктури. Бо США не може зіграти на випередження, не може теж класич, до класичних ходів вдатися, яких е, точно, до яких точно би вдався Білий дім, якби була атакована чи їхня територія, чи територія будь-якої західної іншої держави.